Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Фамільний рецепт. І сьогодні я поділюсь з вами неймовірно крутим рецептом курячих гомілок у соусі. А перш ніж ми почнемо приготування, нагадую вам, що ви підписались, поставили свій лайк, обов'язково написали свій коментар. Для цього нам потрібно сто-сто п'ятдесят грам сметани, одна чайна ложка гірчиці, сік лимону, подрібнена петрушка, дві чайні ложки солі, пів чайної ложки суміші перців, одна чайна ложка куркуми, дві чайні ложки паприки, два-три зубчика чесника. Це все ретельно перемішуємо. Друзі, нагадую вам про підписку на наш канал. Викладаємо гомілки у наш маринад та ретельно перемішуємо їх. Залишаємо в маринаді на одну годину. Гомілки викладаємо у форму для запікання або просто на противень. Форму накриваємо фольгою. Запікаємо у духовці на двісті градусів півтора години. Після того, як пройшла година, привідкриваємо фольгу і продовжуємо запікати ще тридцять хвилин. Це для того, щоб вийшла зайва волога. Друзі, якщо це відео було вам корисно, ви можете поставити свій лайк та написати коментар. Дякую, всім смачного!